То чи має наше життя залишити слід в історії? Так, життя фундатора мікробіології є яскравим прикладом для інших людей до сьогодні. Як один з провідних науковців свого часу, Пастер публічно заявив про свою віру іншим людям. Ми знаємо про віру великого мікробіолога не лише завдяки його власним словам, але також зі свідчень його родичів та оточення. Про його християнську віру знала вся Франція. Луї Пастер бачив у своїй праці, як і інші християни-науковці, можливість досліджувати творіння і через це пізнавати Бога Творця. На відміну від дарвіністів, які вірять у випадковість і хаос, він бачив у своїй роботі докази задуму та мудрості, говорячи: «Чим більше я вивчаю природу, тим більше я здивований роботою Творця. Ще прийде день, коли сміятимуться над дурістю сучасної нам матеріалістичної філософії».